Це відбувся, е, відбулося засідання виконавчого комітету. Бачите, в січні. От, якби там дві людини проголосували за, все було б добре і все б їздило. А потім, почекайте, а потім три рази я не міг зібрати вже виконком, не приходили люди просто.
До пори до часу.
Ось я показую, бачите, підпис.
Так.
чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят.
Валентин Васильевич, мы пришли сейчас вопрос не в тарифе, сейчас не в тарифе, а вопрос в бандитском беспределе в нашем городе.
А. А в чому?
Значит, на сегодняшний день вы знаете, что у вас є такий несостоявшийся керуючий справами ВОЗ.
О.
Він зі мною працював разом тут в виконкомі.
І що?
Він був начальник.
Він головний бандит чи що?
Ні, він був начальником транспортного відділу. І він що, не знає, що таке спеціальні регулярні перевезення, щоб він вам не підсказав?
Ну.
Ми б не прийшли до вас.
Почекайте, будь ласка. В чому бандитський безпредел? Скажіть мені, будь ласка.
Беспредел, что сегодня были сняты маршруты, за ко- с которыми заключены договора на двадцать третий два А одиннадцать, и на эти маршруты пришли спеціальні регулярні перевезення.
Ми, дивіться, почекайте. Ми складаємо акти, фіксуємо ці всі порушення, і ми будемо з ними розривати угоди.
Це інші ви. Ми бачили вашу реакцію, ми б не прийшли, якби не було вашої реакції в понеділок на нараді. Ми по інтернету подивилися. Ви сказали, що я не можу їм ни разрешить, ни запретить. Это что, позиция страуса? Мы сегодня как должны реагировать на такую позицию исполнительной власти, которая поощряет?
То є угода між перевізниками і міською владою,
Ну что?
Ні, ну тут знімати треба,
зафіксовано. Якщо вони...
Так а вони ж порушують, вони ж...
зняла зарплату.
Як... Так ми складаємо акти, ну що я можу вийти шашки помахати і все, чи є?
Вони
Валентин Васильович, ми зараз говоримо про інший, зовсім інший злочин, який вчинений проти людей, проти нашої громади.
А. Прошу. Послухайте, я б не робив такі серйозні заяви. Злочин – це коли є рішення...
Це злочин.
Злочин – це коли є рішення суду. Оце злочин. А якщо нема рішення суду, це є певні порушення, які будуть розглядатися. Управлінням поліції, далі судом і прочі, прокуратурою. Буде рішення суду, що це злочин. Тоді я вас підтримую і скажу, да, це дійсно злочин. Давайте поки що утримуватись від серйозних оцінок. Я вам кажу, що
Ми вважаємо, що вчинений злочин. Ми так вважаємо.
А чого вчинений? Тому що є ті,
ну це ви вважаєте, чи всі
Ми
все
люди вважають?
Та всі вважаємо.
вважаємо, хай прокуратура дасть оцінку цим діям.
п'ять написано, і вони повинні п'ятірку ставити. Отой перевізник.
Да, ось ось, транспортний
Пожалуйста.
Шановні друзі, у нас ковбаса була при Радянському Союзі по два двадцять.
відділ.
Була ковбаса в магазині чи ні?
Так це ковбаса була.
Ми ж не про ковбасу прийшли говорити. Ми
Ми
Я...
зараз говоримо за сьогоднішнє время.
говоримо за Коротше, купили.
Ну ви вірите, що може бути безкоштовно, що чи ні?
Ні, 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 ні.
Ні.
Тут мови не може. Може, піз...
Ну це теж не, це не діє, не діє.
Почекайте, будь ласка, почекайте. Я питаю, у нас стоїть черга перевізників в наше місто. Хочуть зайти чи ні?
Ну а что, Кременчуг же хотел зайти.
Значить, робіть дороги, почему?
Хто це вам сказав?
Скажіть, будь ласка, в Черкасах, в Черкасах, в інших містах.
Ну, у нас там знакомые работают, которые этот. Ну, предложите другим городам, пусть к нам приезжают, если наши.
Зупиніться, будь ласка.
От послухайте мене, Почек,
Та не треба нам зупинятися, ми вже
Почему
почекай, почекайте,
зупинилися.
Макарову не дали больше маршрутов?
почекайте, почекайте. Оці розговори, що хочуть заходити, щось робити, я чую тут вже цілий рік.
Ну а Макарову что дали только двадцать четвёртый маршрут? Почему ему не дали весь город? Он же...
Та Макарова не защищать, он точно такой же, как и
Не, ну почему? Он же готов был ездить, хай бы ездил.
Кстати, Макаров возил по три пятьдесят в эти дни. Он не, он не, вот такое ноу-хау не придумал специальные перевезения.
Ну а как понять то, что вот одиннадцать маршрутов без льготник, идя с той стороны, что там не останавливаются так на месте?
Володимир не дуже розбирається в оцих схемах маніпуляційних.
Вообще льготные. Они объясняют маршрут лесу, что же не останавливаются?
Они льготчиков не хотят подбирать.
Возят.
Они детей в школу не брали, вы понимаете?
А птичка останавливается, а там не останавливаются. Они объясняют. А там не выходят. А у вас есть
Шановні мої світловодчани, якщо ми знайдемо порозуміння, перевізники, влада і громада, тоді в нас будуть перевезення, все буде. Якщо ми почнемо їх шугати, вони закриють перевезення і нічого не буде.
Ми повинні зрозуміти надстатки перевізників чи що?
Не надо, но свято место пусто не бывает.
Надстатки перевізників ми повинні зрозуміти по п'ятсот гривень з машини в день?
Не надо так говорить, Валентин Валентинович. Ні, почитайте, подивіться ролик мера Конотопа. Я дуже вам раджу.
Хай зрозуміють пенсіонерів, у яких тисяча гривень пенсії.
Ролик мера Конотопа, які теж хотіли шість гривень, а потім просили вибачення перед громадою, просилися, щоб по три гривні зайшли на маршрут.
Ой, я вибачаю.
Да, по три гривні зайшли, бо у мера є дванадцять трамвайчиків, які він вирішив цю проблему. Він вирішив цю проблему.
Взяли других перевізників і стало ще менше платити.
І де мені взяти трамвайчики, шановні мої?
Не трамвайчики, значить, они должны брать кредиты, и мы должны, мы і міська,
Хто вони? Хто вони?
І я за це.
і міська влада, ось, ось тільки, да.
Своє купить, своє купить і пішов не сюди.
Вчора виступав Родзенко.
Сідайте в моє кресло і керуйте, покажіть як, будь ласка.
Ви вже вибрали, вас вибрали, то треба
Ми вас обрали міським головою, Валентин Валентинович.
Та не розказуйте, що мені
керувати так, як треба.
Коли нас, коли нас, коли нас виберуть, ми будемо сидіти.
робити, я роблю на благо міста.
Валентин Валентинович, а от як понять Родзенка?
Правильно ви робите.
Він, він вчора...
Почекайте, будь ласка. Отут депутати бралися прибрати постамент з-під пам'ятника Леніна. Пройшло дві години, прибігли, пане мер, допомагайте. Визвав екскаватор, дав гроші, прибрали все.
А де ж ескаватор на дороги, що їх не прочистили?
Бра... тридцять років не купують машини в місто. Шановні друзі, почуйте, будь ласка.
Так в тому році пропали гроші, не іспользували.
Я прийшов, мільйон двісті п'ятдесят борги комбіната комунальний.
Бюджет.
Зібрали гроші в цьому році, кажу, давайте купимо машини. Розподілили на зарплати все. Давайте будемо зарплати піднімати, я не проти.
Да, як зекам підняли по п'ятнадцять.
Давайте.
Ну, а в тому році пропали ж гроші бюджетні, не всі зрозходували.
Що, що?
І на нашу клініку, що на...
Що значить пропали гроші?
Ну, тому що їх забрали назад, в газеті ж писали.
Хто це вам розказує таку ерунду?
Ну, в газеті
Та от як, як...
Неправильно говорите, ви неправильно говорите.
написано.
Валентин Валентинович, та як понять, Родзенко вчора об'ясняв.
Повернули гроші, повер...
Повышение на газ нема, на топливо нема.
Повернули, да?
повернули гроші.
А, ну повернули.
На каком основании идет подъем?
Було. Ні, повернули в Кіровоград. Не пропали, ви правильно кажете.
А, ну правильно. Ну, в нашому городі вони ж не були іспользовані.
Не по... Немає.
Ну, правильно.
Социальная политика.
Вернули два мільйони.
Ну як?
Я ж за те й кажу.
Назад в бюджет у області.
Ну а що ви парите? Як? Є на всю країну таке каже.
Я ж за те й кажу, просто може неправильно висловила,
Не освоїли.
Він каже, зарплата.
да.
Вам треба тоді не сюди, а до Кабміну під'їжджати, там питати
Не достроїли в нас поліклініку на
Каже,
його.
Револки.
зарплата у цих перевезень не касається, вони зарплату з трьох з половиною тисяч до
Нам ж купити стройматеріали було закупити.
Давайте вже сесії виступати, бо це безполезні
п'ятнадцяти тисяч водителей маршрутки.
Да, да, это без, да, это
розговори.
От четырёх с половиной до пятнадцати они сделали мониторинг.
бесполезный разговор.